Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми розглянемо важливу та неоднозначну тему, яка стосується кожного українця. Чи знали ви, що тарифи на транспортування газу можуть зрости в чотири рази? Що ж стало причиною такого радикального рішення? Нафтогаз разом зі своїми дочірніми компаніями стверджує, що нинішні тарифи вже не покривають їхніх витрат. Вони вказують на збитковість, і для того, щоб забезпечити прибутковість на рівні двадцять відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році, вимагають суттєвого підвищення. Уявіть собі, зараз транспортування газу – це складна система, яка охоплює тисячі кілометрів трубопроводів, обслуговування яких є надзвичайно витратним. Але чи справді ці витрати настільки значні, що потребують такого радикального кроку? Чому підвищення становить не десять відсотків чи навіть двадцять відсотків, а одразу чотириста відсотків? Ці питання залишаються без чіткої відповіді. Згідно з даними Нафтогазу, більшість витрат іде на модернізацію старих мереж та погашення боргів. Але тут виникає питання, чому ці борги з'явилися? Чи є вони наслідком неефективного управління, а можливо завищених зарплат керівництва? Люди, які щоденно стикаються з проблемами виживання, мають право знати, чому платять за чужі помилки. Окремо варто згадати про ситуацію з прибутками. Як може державна компанія, яка заявляє про свої збитки, планувати двадцять відсотків прибутковості? У той час, коли мільйони українців ледве зводять кінці з кінцями, така позиція виглядає щонайменше цинічною. Прозорості та звітності тут явно бракує. Однак найбільше обурення викликає факт, що це рішення зачепить усіх, навіть тих, хто газом не користується. Тарифи на транспортування будуть покриватися з державного бюджету, тобто з наших податків. Це означає, що кожна гривня, яка могла б піти на освіту, медицину чи соціальні виплати, тепер піде на покриття витрат монополіста. Розуміючи все це, виникає важливе питання: чи є інші шляхи вирішення цієї проблеми? Чи можливо оптимізувати витрати, знайти внутрішні резерви або зменшити адміністративні витрати? Як громадяни ми маємо право вимагати чітких і прозорих пояснень. Тож давайте разом будемо шукати відповіді на ці питання і тримати ситуацію під контролем. Комісія на КРЕП вже серйозно розглядає можливість підняття тарифів на транспортування газу, і це викликає багато запитань у кожного з нас. Що це означає для побутових споживачів, як це змінить наші щоденні витрати і чи дійсно ми будемо захищені від цих нововведень? Почнемо з найважливішого. Уряд обіцяє, що підвищення не зачепить побутових споживачів завдяки діючому мораторію. Це означає, що навіть якщо тарифи зростуть, рахунки звичайних людей залишаться на колишньому рівні. На перший погляд це здається добрим рішенням, але за ним ховається безліч проблем. Наприклад, як компенсуватимуть цю різницю? Відповідь проста і водночас тривожна – з державного бюджету, а значить із кишені кожного з нас.
Тепер уявіть, що кошти, які могли піти на школи, лікарні чи соціальні програми, будуть витрачені на покриття витрат енергетичних компаній. Навіть ті, хто не користується газом, фактично будуть змушені платити за це підвищення через податки. Це створює ситуацію, коли ми всі стаємо заручниками рішення, яке приймається без нашої участі. Однак є ще один аспект, який не можна ігнорувати. Хоча тарифи для побутових споживачів не зміняться, це не означає, що ми не відчуємо наслідків. Як тільки закінчиться мораторій, нові тарифи набудуть чинності, і тоді зростуть витрати на опалення, приготування їжі та навіть на товари, вироблені в Україні. Це неминуче вдарить по гаманцях кожного з нас. Посередині цієї ситуації з'являється ще один важливий момент. Друзі, ваш підпис з українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну! Підписуйтесь! Так, це стосується кожного, хто хоче залишатися в курсі найважливіших змін і тримати владу під контролем. Разом ми можемо впливати на ситуацію, вимагаючи прозорості та обґрунтованості кожного рішення. Тож навіть якщо уряд обіцяє, що ми не постраждаємо від підвищення тарифів зараз, важливо розуміти, що це лише тимчасове рішення. Майбутнє кожного з нас залежить від того, наскільки активно ми будемо відстоювати свої права та вимагати справедливості. Ця боротьба тільки починається, і в ній немає місця байдужості. Підняття тарифів на транспортування газу – це не лише питання побутових рахунків. Воно зачіпає значно ширший пласт нашої економіки, особливо бізнес. Уявіть ситуацію. Підприємства, які залежать від газу, вже зараз працюють у складних умовах. А тепер додайте сюди зростання витрат на транспортування газу. Наслідки будуть відчутними для кожного. Найперше, підняття тарифів означає, що виробничі підприємства, які використовують газ, змушені будуть закладати додаткові витрати у свою продукцію. Це може бути як виробництво хліба, так і важка промисловість. У результаті кожен товар, який має хоч найменший зв'язок із використанням газу, подорожчає. А це означає, що ми з вами, кінцеві споживачі, будемо змушені платити більше навіть за найзвичайніші товари. Особливо постраждає малий та середній бізнес. Якщо великі корпорації можуть знайти резерви для часткового покриття витрат, то дрібні виробники часто працюють на межі прибутковості. Для них підвищення тарифів може стати тим ударом, який змусить скоротити персонал або навіть зупинити діяльність. З одного боку, держава говорить про підтримку українського виробника, а з іншого створює умови, в яких вижити зможуть лише найсильніші. Варто також згадати про теплопостачання. Підприємства, які забезпечують наші домівки теплом, також потрапляють під дію нових тарифів. І хоча наразі мораторій обіцяє захистити нас від збільшення рахунків, це лише тимчасовий захід.
Як тільки обмеження знімуть, опалення може стати розкішшю для багатьох родин. І що найгірше, нові тарифи ставлять українські товари у неконкурентне становище на міжнародному ринку. Наприклад, якщо український виробник використовує газ для випуску своєї продукції, його витрати значно зростають. У результаті той самий товар, імпортований з Польщі чи іншої країни, може коштувати дешевше, ніж вироблений у нас. Це абсурдна ситуація, коли вигідніше імпортувати, ніж підтримувати власне виробництво. Такі умови позбавляють українські підприємства шансів на розвиток. Україні, яка прагне економічної стабільності та зростання, це неприйнятно. Для того, щоб наша економіка могла розвиватися, потрібні зрозумілі, стабільні і передбачувані правила гри. Натомість бізнес отримує черговий виклик, який ставить під сумнів його існування. Насамкінець пам'ятаймо, кожна гривня, витрачена підприємствами на підвищені тарифи, це гривня, яка не піде на зарплати працівникам, модернізацію обладнання чи нові інвестиції. Це гривня, яка виводиться з економіки країни, роблячи нас усіх біднішими. Тому важливо вже зараз звертати увагу на ці проблеми та шукати рішення, які дозволять зберегти баланс між інтересами енергетичних компаній і добробутом усієї країни. Рішення про підвищення тарифів на транспортування газу знаходиться в руках комісії на КРЕП органу, який, на перший погляд, має виступати гарантом справедливого регулювання в енергетичній сфері. Проте, наскільки їхні дії дійсно спрямовані на захист інтересів простих українців. Комісія стверджує, що підвищення тарифів є економічно обґрунтованим і необхідним для стабілізації енергетичної галузі. Вони зазначають, що існуючі тарифи не покривають витрат на транспортування, а додаткові кошти потрібні для модернізації застарілих мереж. Однак чи можна довіряти цим обґрунтуванням? Більшість рішень комісії приймаються без достатньої прозорості, а громадськість отримує лише загальні пояснення, які важко перевірити. Головна проблема полягає в тому, що КРЕП фактично діє як посередник між енергетичними компаніями і споживачами. Їхній обов'язок – знаходити баланс між інтересами обох сторін. Проте реальність показує, що інтереси монополістів часто переважають. Підвищення тарифів виглядає як задоволення вимог «Нафтогазу» та його дочірніх структур, які прагнуть збільшити свій прибуток. Важливо розуміти, що рішення КРЕП впливають не тільки на фінансову ситуацію окремих домогосподарств, але й на загальну економіку країни. Підняття тарифів створює тиск на всі галузі, що використовують газ, від харчової промисловості до теплопостачання. У результаті страждає кожен – від великих корпорацій до пересічних громадян.
Критики роботи комісії часто наголошують на відсутності реальних механізмів контролю за їхніми рішеннями. Чи дійсно КРЕП проводить глибокий аналіз пропозицій енергетичних компаній? Чи враховує реальну фінансову ситуацію населення? Відповіді на ці питання залишаються неясними. Громадськість отримує лише сухі звіти і цифри, які важко зрозуміти без спеціальної підготовки. Значну роль у цьому процесі відіграє й політичний аспект. Комісія часто змушена ухвалювати рішення під тиском уряду чи лобістів від енергетичної галузі. Це створює ситуацію, коли їхня незалежність ставиться під сумнів. Замість того, щоб діяти в інтересах суспільства, нерідко стає інструментом реалізації бізнес-інтересів. На цьому фоні виникає питання, як ми, звичайні громадяни, можемо вплинути на процес ухвалення таких важливих рішень? Прозорість роботи КРЕП і залучення громадськості до обговорення тарифної політики мають стати пріоритетом. Якщо суспільство матиме змогу впливати на процеси, рішення, що приймаються, будуть більш обґрунтованими та справедливими. Роль КРЕП – це не лише регулювання тарифів, це відповідальність за економічну стабільність країни і добробут її громадян. Їхні рішення мають ґрунтуватися не лише на економічних показниках, але й на соціальних реаліях. І якщо ми прагнемо змін, важливо вимагати від комісії прозорості, підзвітності та справедливості. Тільки так можна досягти балансу між інтересами енергетичних компаній і потребами українців. Мораторій на підвищення тарифів для побутових споживачів, введений урядом, став своєрідним щитом, що тимчасово захищає населення від зростання витрат на газ. Однак цей захист має свої межі, і його закінчення вже на горизонті. Що чекає на нас після завершення мораторію і як це вплине на наше повсякденне життя? Наразі діючий мораторій означає, що навіть якщо тариф на транспортування газу офіційно підвищується, це не позначиться на рахунках населення. Але важливо розуміти, що в цьому випадку всі додаткові витрати покриваються з державного бюджету. Тобто замість того, щоб платити більше напряму, ми опосередковано покриваємо ці витрати через наші податки, соціальні виплати і навіть пенсії. Однак, як тільки мораторій буде знято, ситуація різко зміниться. Підвищені тарифи набудуть чинності, і їх вплив стане відчутним для кожної родини. Рахунки за транспортування газу можуть зрости в кілька разів, і це станеться в той момент, коли багато людей вже стикаються з економічними труднощами. Для пенсіонерів, людей з низькими доходами і багатодітних родин це може стати справжнім викликом. Окрім безпосереднього впливу на домогосподарства, слід звернути увагу і на підприємства, які постачають тепло.
Як тільки мораторій завершиться, тарифи на транспортування газу автоматично вплинуть на вартість теплопостачання. Це означає, що опалення житла може значно подорожчати, створюючи додаткове навантаження на бюджет кожної родини. З іншого боку, дія мораторію є короткостроковим рішенням, яке не усуває головної проблеми – дисбалансу в системі енергетичного регулювання. Нафтогаз та його дочірні компанії, як і раніше, наполягають на необхідності підвищення тарифів для забезпечення своєї прибутковості. Якщо це рішення буде затверджене, то навіть після закінчення мораторію можливості перегляду чи скасування тарифів будуть вкрай обмеженими. Ще одна важлива деталь. Завершення мораторію може відкрити двері для подальших підвищень тарифів. Якщо зараз затвердять підвищення на чотириста відсотків, то що завадить енергетичним компаніям вимагати нових збільшень у майбутньому? Це створює небезпечний прецедент, який може мати довгострокові наслідки для всієї країни. Зрозуміло, що мораторій – це лише тимчасовий захист, а не вирішення проблеми. Потрібні кардинальні зміни в підходах до регулювання тарифів, прозорість у розрахунках витрат і доходів енергетичних компаній, а також участь громадськості в ухваленні таких важливих рішень. Завершення мораторію стане випробуванням для кожного з нас. Важливо вже зараз готуватися до цієї події, стежити за рішеннями комісії, вимагати прозорості та підзвітності від уряду і енергетичних компаній, а також об'єднуватися для захисту своїх прав. Адже від того, як ми зреагуємо сьогодні, залежить наше завтрашнє життя. Питання підвищення тарифів на транспортування газу – це не лише цифри в рахунках, це реальний вплив на життя кожного українця. Але чи можемо ми щось змінити? Однозначно так. Спільна дія громадян, профспілок і активістів може стати тією силою, яка змусить владу враховувати інтереси суспільства. Перше, що потрібно зробити, це поширювати інформацію. Багато людей не усвідомлюють, наскільки серйозні наслідки можуть мати ці рішення. Кожен з нас може стати джерелом правди, обговорювати цю тему з друзями, родиною, у соціальних мережах. Чим більше людей буде поінформовано, тим сильніше стане громадський голос. Далі звернення до профспілок та громадських організацій. Об'єднання зусиль дозволяє створити масштабний тиск на уряд і регуляторні органи. Профспілки можуть організувати звернення, публічні обговорення та акції, які привернуть увагу до цієї проблеми на національному рівні. Активна участь кожного громадянина у таких ініціативах може стати вирішальним. Окрім того, слід звернути увагу на механізми юридичного захисту. Українське законодавство передбачає можливість оскарження необґрунтованих рішень у судах. Громадські організації та правозахисники можуть ініціювати відповідні процеси, аби зупинити надмірне підвищення тарифів або змусити комісію КРЕП обґрунтувати свої дії прозорими розрахунками.
Важливо також не забувати про нашу роль як виборців. Ми маємо право вимагати від депутатів прозорих і справедливих рішень. Звернення до місцевих депутатів, листи до парламентарів і публічний контроль за їхньою діяльністю – це ще один спосіб вплинути на ситуацію. Проте найголовніше – не залишатися байдужими. Кожен із нас має унікальну можливість стати частиною змін. Якщо ми будемо мовчати, тарифи зростатимуть, якість життя погіршуватиметься, а наш голос так і залишиться непочутим. Саме тому закликаю вас до дій. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.